Вітаю, друзі! Сьогодні парламент починає розгляд законопроекту про мобілізацію, в якому передбачені наступні міри впливу на тих, хто порушує правила військового обліку, не з'являється по повістках чи не обновляє свої дані в ТЦК. Отже, керівник ТЦК звертається в поліцію відносно затримання і приводу громадянина в ТЦК. У випадку отримання письмової відповіді від поліції про неможливість здійснити привід, керівник ТЦК протягом 5 днів надсилає громадянину рекомендованим листом вимогу. Форму документа визначить Міноборони. Громадянину дається 10 днів на добровільне виконання вимог, вказаних в документі. Якщо громадянин не виконав вимоги, в такому випадку ТЦК звертається в суд відносно обмежень громадянина в праві керування транспортним засобом на термін до виконання вимог, вказаних в документі. Обмеження в праві керування буде безпосередньо Державна виконавча служба, коли отримає рішення суду. Друзі, це все незаконно, антиконституційно, голосувати це не можна. І кожна блядь з депутатським мандатом, яка за це проголосує, вчинить злочин. Тому слідкуємо за блядями під куполом Верховного цирку. Блядського цирку. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!